По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.
На радіо «Місто над Бугом», проєкт «Інсайт», в студії з вами Віктор Мозалевський. Я також радий сьогодні бачити в моїй студії Яну Лубчинську, засновницю і голову громадської організації «Асоціація молодих лідерів». Вітаю вас, Яно.
Вітаю.
І сьогодні ми будемо говорити про таку важливу і таку нагальну тему в сучасності – це залучення молоді до громадського життя. Але перед тим я хотів би розпитати про Асоціацію молодих лідерів. Так, коли ця громадська організація з'явилась, таку трошки історії додамо, да, на початку нашого ефіру, на початку нашої розмови. Отже, історія громадської організації Асоціація молодих лідерів.
Перш за все, ця громадська організація, я її заснувала наприкінці червня. Тобто ми з'явилися зовсім нещодавно.
А, ви молоденькі геть.
Так, надзвичайно лише 2 місяці ми створені і функціонуємо. А взагалі, чому я її створила? Тому що я була в одній громадській організації, мені не зовсім подобалась там атмосфера, комунікації, команда. І стало очевидно, що якщо ти хочеш щось зробити добре, то зроби це сама.
Угу.
І в мене вже були люди, які були готові працювати в моїй громадській організації, і я...
Яких ви забрали з попередньої громадської організації?
Так, трохи так <laughs> сталося.
Ага. Ну так, ви вчинили.
І вони були готові зі мною працювати надалі під моїм керівництвом, і я створила, і вже зараз ми розростилися до 10 учасників.
Угу. Тобто ви навчаєтесь ще у вищому навчальному закладі, певно, так?
Так, в університеті.
Ви навчаєтесь в університеті, ви засновниця і голова громадської організації. Чи вистачає вам часу на таку діяльність? І на навчання, і на громадську діяльність?
Насправді важко. Тобто не можу сказати, що це для мене настільки легко і немає ні жодних проблем, але довелось навчитися керуватися своїм часом, розставляти якісь пріоритети, менше сидіти у соцмережах, не листати TikTok, не дивитися Instagram, як це було зазвичай.
Угу.
І якщо ти плавно, рівномірно розподілиш свій розклад кожен день, то тобі буде надзвичайно легко поєднувати усе, якщо ти це захочеш, звичайно.
Угу. Скільки учасників в вашій команді, в команді громадської організації Асоціація молодих лідерів?
На даний момент їх 10, але ми починали з 4.
Угу.
Тобто ці 2 місяці ми усі 4, а тепер уже 10, ми працювали над тим, щоб наша команда збільшилась. Я ходила на різні заходи і у Вінниці, і їздила у Київ, шукала людей активних, прогресивних, і прямо до них підходила і пропонувала стати частиною моєї команди. Розказувала про те, чим ми займаємось, наші цінності, наші позиції, які я вимагаю від людини риси характеру, які я вимагаю набуті навички, і вже зі мною погоджувались надалі працювати.
А тепер поділіться із нашими слухачами про ваші цінності, про вашу позицію вашої громадської організації.
Ну, перш за все, для мене важливо це робота у команді. Тобто, якщо людина не може спрацюватися з командою, але спрацюється зі мною, то ми не зможемо її до себе приєднати. Я не такий керівник, що скаже конкретно, от ця людина буде. Це вирішує загалом команда. До того ж, для мене важливо креативність, тобто вміння створювати проекти.
Угу.
Якщо людина не може створити проект, це теж не проблема, бо у нас є такі креативні люди, які створюють проекти для усіх, і людина може просто доєднатися для того, щоб допомагати у реалізації.
Ну, ви ж знаєте, що може бути такий собі креативник, але дуже класний виконавець, який може щось знайти, щось зробити, налагодити сам процес, але от дайте мені ідею, тоді я це зроблю.
Так. От, саме через те у нас є такі люди, які прям креативлять, а є люди, які дуже класно це виконують поставлені задачі. Тому що я розумію, що якщо не буде тих, хто виконує поставлені задачі, то ідеї нам і не потрібні.
Угу. Чим займається громадська організація Асоціація молодих лідерів?
Конкретно наша громадська організація займається тим, що ми створюємо заходи, створюємо ініціативи, створюємо проекти для молоді Вінниччини. Тобто ми не лише у місті працюємо, функціонуємо, але й виїжджаємо у територіальні громади для того, щоб залучати більшу кількість молодих креативних людей.
В громади регіону нашого. Угу.
Так, так. Ми зробили нещодавно, ось буквально у нас був виїзд у місто Іллінці, де ми провели успішний тренінг з учасником моєї команди Віталієм Крижанівським. Ми провели тренінг на тему керування суспільством та владою.
Угу. Скільки ви вже за такий короткий термін, за 2 місяці, провели зустрічі, так, із слухачами, із вашою командою?
З командою ми зустрічаємось приблизно раз на 2 тижні.
Угу.
Тобто ми обговорюємо план, ми обговорюємо ідеї на наступний місяць, ми постійно пишемо різні розклади заходів, які ми зробимо наступного вже місяця. А саме з людьми, які є нашою цільовою аудиторією, то ми зустрілися на даний момент 2 рази.
Угу. Угу. Де проходить зустріч? У квадраті?
Так, одна з зустрічей була на тему здорові стосунки з Оленою Магдич, вона була спікером, ми її провели у квадраті успішно, а друга зустріч у нас вже була в Іллінцях.
Угу. Скажіть, будь ласка, чи існує зараз проблема із залученням молоді, так, до громадського життя? Взагалі, от у нас в Вінниці, ну, ваш досвід.
Ну, на мою думку, то є проблема в цьому. Оскільки, по-перше, чимало активних, молодих, креативних людей виїхало за кордон на даний момент, вони вже там вступили в навчальні заклади, і вони навряд чи будуть повертатися або будуть повертатись невелика кількість людей.
Угу.
Якщо говорити в цілому, то дуже важко донести цінність. Тобто цінність того, чому ви повинні 2 години сидіти, умовно, наприклад, у молодіжному центрі «Квадрат» і слухати якусь інформацію, що воно вам принесе. Над цим вже повинен працювати SMM, яка працює над анонсом заходу і повинна так зіграти словами, текстом для того, щоб людина прочитала, така: о, це моє, мені туди потрібно піти.
Зацікавити. Угу.
До того ж, треба якісь ідеї такі, от якщо мені там подобається ідея, але я розумію, що аудиторії вона не зайде, то її сенсу реалізовувати немає. Тобто ось з цим є проблеми. І, на мою думку, що зараз потрібно, щоб громадські організації об'єднувалися. Ми звикли до конкуренції, ми звикли до того, що у кого більше людей у команді, у кого більше людей на заходах, але зараз потрібно робити якісь кооперації. Для того, щоб громадські організації не припиняли своє існування, а вони могли трохи переформатовуватися і створювати спільні і великі, потужні заходи.
Ну, взагалі-то ідея громадської організації – це змінювати світ на краще, так, змінювати от тих людей, які поруч із вами, так, змінювати свої громади, змінювати території на краще.
Звичайно.
Скажіть, будь ласка, у вас уже є плани щодо об'єднання, щодо кооперації з іншими, чи ви тільки придивляєтесь до того, з ким би ви могли по цінностях своїх, так, от, об'єднатися?
Ми вже робили об'єднання. У нас захід у квадраті про екологічні стосунки пройшов не лише від моєї громадської організації, а й пройшов спільно з громадською організацією «Екобенд», де є засновником Віталій Крижанівський, оскільки, по-перше, ми з ним в досить теплих дружніх стосунках. Ми змогли спокійно домовитися, хто які ролі розподіляє саме на заході, хто як працює, і нам взагалі не склало це проблеми. Ми плануємо підписати меморандум про співпрацю для того, щоб уже, як то кажуть, узаконити стосунки, <laughs> да, узаконити стосунки між громадськими організаціями, і будемо працювати надалі.
Угу. Стосунки.
Також у планах є меморандуми з навчальними закладами, оскільки навчальним закладам потрібно, щоб їхні студенти, учні реалізовували свій потенціал не лише в межах навчального закладу, а й поза шкільне життя. Тому,
Чи активна зараз молодь? Наскільки активна зараз молодь, що вони хочуть щось змінювати?
ну, якщо
Ваше спостереження. Це не значить, що воно дійсно таке є. Як ви це бачите?
вистачає зараз активної молоді.
Угу.
Тобто, що би там не казали, але от моя тенденція, що зараз якось зменшився вік активної молоді. Тобто, коли мені було 16 років, я не задумувалась про свої проекти власні, а у мене в команді більшість неповнолітніх, 16-17 років, які дійсно приходять з такими ідеями, у них дуже багато натхнення, дуже багато енергії, вони прям віють якимось таким позитивом, вони самі розуміють, для чого їм взагалі ця робота, для чого, що вона їм далі принесе. І Можу сказати, що зараз активної молоді точно вистачає.
Абсолютно з вами погоджуюсь. Нагадую, у нас в ефірі в проєкті «Інсайт» Яна Лубчинська, засновниця і голова громадської організації «Асоціація молодих лідерів». Ми продовжуємо говорити про залучення молоді до громадського життя. А тепер ми говорили про аудиторію, так, як залучити молодих людей, щоб їм було цікаво 2 години послухати, посидіти і зробити собі якісь висновки. А тепер давайте вже говоримо про безпосередньо учасників громадської організації, учасників громадського життя. Як їх зацікавити, щоб вони... Чи їх не потрібно зацікавлювати, щоб вони самі знають, для чого вони йдуть в громадську роботу. От розкажіть, будь ласка.
Ну, я можу розказати, як я, в принципі, працюю з командою.
Угу.
Тобто, перш за все, це людяність. Тобто, це не лише такі, якби, робочі стосунки, а й це стосунки поза межами громадської організації.
Тобто ви друзі.
Так, ми друзі. У нас зібралася така команда, яку ми вже можемо казати, що це не лише команда, а й компанія, яка може спільно кудись виїхати, відпочити.
Відпочити.
Ми можемо просто обмінятися якимось своїми досвідом. Ми можемо поїхати на форум у Київ теж, де ми разом представимо наш регіон, розкажемо за те, що ми вже зробили, що ми плануємо зробити, і це здружнює, звичайно. До того ж, я вважаю, що, ну, звичайно, це має бути власний приклад. Тобто лідер, він повинен бути прикладом, він повинен бути натхненником, він повинен постійно їм показувати, яка у вас мотивація, нагадувати про те, чому ви тут і що вам це принесе. Тому ми працюємо так на даний момент.
От що вам це принесе? Ну, люди такого віку, як я, так, можливо, старші, меркантильного такого віку, да, вони зразу думають, ну, що воно мені це дасть в плані кишені, так?
Угу.
Як ви на це дивитесь?
Ну, звичайно, на даний момент громадське життя, громадська організація, вони не приносять коштів, тобто ми не отримуємо заробітну плату, але у нас в перспективі це, по-перше, написання грантових заявок на наші проекти, і в грантових заявках передбачається заробітна плата співробітникам, які працюють саме над цим проектом.
Угу. Ну, так.
Це по-перше. По-друге, дуже багато зараз громадських організацій набирають людей на заробітну плату. Тобто для того, щоб саме писати ці проекти, проектний менеджмент. І для того, щоб мати досвід, потрібно спочатку, звичайно, попрацювати безкоштовно. Ми працюємо на репутацію, потім репутація працює на нас.
Спочатку, як колись ми на заліковку працювали в університеті, так?
Да.
Так само це так же діє і цей варіант. Так? Спочатку ми працюємо на репутацію.
Так.
Яна Лубчинська, засновниця і голова громадської організації «Асоціація молодих лідерів» у нас в ефірі. Говоримо про залучення молоді до громадського життя. Над яким проектом ви працюєте зараз?
Уже у п'ятницю, 22 вересня, у нас буде наш проект у квадраті, відбудеться «Очима журналіста. Життя на бойових позиціях».
де ми запросили спікерами Олександра Ляшка, Костянтина Ревуцького та Олександру Пустовіт, Світлану Пустовіт, перепрошую.
Світлана, так. Угу.
Так, де вони вже поділяться своїми безпосередньо кадрами, своїми роботами, як вони працювали на позиціях і покажуть молодим людям. По-перше, хто захоче бути журналістом, вони можуть це побачити, як це. По-друге,
Що таке військовий журналіст? Це трохи інше.
що таке військовий журналіст, це абсолютно інші роботи, і, в принципі, люди почують, ну, бо іноді ми забуваємо, що таке війна. Вже в такій рутині, коли немає прям таких щоденних прильотів, на щастя, то потрібно самим собі нагадувати, що відбувається і наскільки люди страждають на територіях, де щоденні обстріли.
Учасники цього заходу можуть поспілкуватися безпосередньо, так, із запрошеними спікерами.
Так, звичайно. Так, у нас буде якраз виділений час на те, що спікери будуть в такій неформальній обстановці, і кожен зможе підійти, задати своє питання, яке його цікавить, можливо, навіть потрапити у команду і працювати разом вже зі спікерами.
Це буде 22 вересня, Квадрат, так?
Так.
На Театральній. А як можете записати, чи вже набір закритий?
Можна написати до нас у соціальній мережі Асоціація молодих лідерів громадської організації в Інстаграмі, або ж просто безпосередньо вже прийти.
Угу. Це такі найближчі плани, так?
Так.
Тобто вже за 2 дні фактично.
Угу.
А які у вас плани такі трохи такої далекої перспективи, якою ви бачите свою організацію, Асоціацію молодих лідерів, наприклад, за рік?
Ну, по-перше, ми хочемо їздити у більше громад. Тобто територіальні громади нас чекають, молоді люди нас чекають, вони теж хочуть мати інформацію, яку мають жителі міста Вінниця. А по-друге, то більше підписників в соціальних мережах, бо в соціальній мережі це наш такий фундамент. Ми туди анонси виставляємо, і звідти вже, звичайно, приходить аудиторія. І в цілому, можливо, збільшення команди. Тобто десь до 15 до 18 осіб – це ті, хто будуть саме реалізовувати проекти. А якщо говорити в цілому, то ми працюємо для себе, для душі. Тобто, поки є натхнення, поки є бажання, поки є мотивація, доти ми працюємо.
Ну, ви розумієте, що ви не маєте права втрачати натхнення як засновниця і голова організації.
Я не втрачаю натхнення, я своїм прикладом показую те, що можна працювати 24/7, якщо ти дійсно маєш перед собою мету, до якої ти впевнено йдеш.
У нас є буквально кілька хвилин, я хотів би запитати вас про ваше враження від молоді не міста, не міської територіальної громади. Яка молодь от в інших територіальних громадах нашого регіону? Вона подібна до міської, де більше можливостей, більше варіантів для зустрічей, для отримання інформації, чи вона трохи інша?
Мені здається, що в територіальних громадах молодь більше хапає можливостей, бо їх там менше, А у нас у місті якби молодь така вибіркова.
Угу.
Тобто туди хочу йду, туди хочу не йду.
Розбаловані.
Так, ну можна і так сказати.
Є вибір.
Да, є вибір, і іноді вони взагалі цей вибір не роблять. Вони роблять вибір просто нічим не займатися, окрім навчальних закладів.
Угу.
А от у територіальних громадах то вони дійсно, от видно ці очі, які палають, які бажають мати якусь свою якусь можливість і людину, яка зможе їх керувати і підштовхнути до правильних висновків, до правильних проєктів і як їх реалізовувати.
У вас 22 вересня буде захід, пов'язаний із війною, так? Чи плануєте ви якісь заходи, пов'язані із <clears throat> допомогою Збройним силам, допомогою внутрішньо переміщеним особам?
Так. Так, у нас планується захід у жовтні у квадраті, де ми будемо працювати з дітками ВПО. От, саме це буде арт-терапія, її організовує Юлія Головчук, а ми долучаємося як учасники.
Угу. Зрозумів. Я дуже дякую вам за те, що ви прийшли до нас, і за те, що ви маєте натхнення. Знаєте, це дуже важливо зараз мати натхнення, мати бажання працювати в громадському секторі, тому що, як свідчить практика, дійсно громадський сектор великий, так, рушій у покращенні нашого життя, життя нашої громади.
Так.
Яна Лубчинська, засновниця і голова громадської організації Асоціація молодих лідерів, була у нас в ефірі в проєкті «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом». І говорили ми про залучення молоді до громадського життя. Сподіваюсь, не так пройде багато часу, і ви вже розкажете нам про нові проекти, які продумає ваша громадська організація. А наразі я прощаюся з вами. На все добре.
Дякую.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.